Драйв, натхнення, творчість. Політехніка має талант. Студенти навчально-наукових інститутів, факультетів та відокремлених структурних підрозділів університету взяли участь у грандіозному мистецькому проєкті «Полтавська політехніка має талант». Велика актова зала зібрала чимало глядачів. Оцінювала виступи суддівська колегія, голова вченої ради Полтавської політехніки Володимир Онищенко, художній керівник студії спортивно-бального танцю «Акцент» Палацу дитячої та юнацької творчості, заслужений працівник освіти України Олена Рагуліна, директор Полтавського академічного симфонічного оркестру Михайло Малько, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислав Носенко, голова громадської організації Рада азербайджанців України у Полтавській області Фізулі Ганбаров, президент студентського парламенту університету Валерій Левченко. Обдаровані студенти політехніки представили художні номери у номінаціях «Вокальне мистецтво», «Інструментальний жанр», «Художнє слово», «Оригінальний жанр», «Хореографічне мистецтво». Більше 20 вражаючих номерів. Ведучим свята став керівник Центру культури та студентської творчості Полтавської політехніки Гліб Кудряшов. Захід мав благодійну мету. Благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України провів продюсер проєкту, фахівець Центру культури та студентської творчості Ярослав Передерій. Кожен учасник грандіозного шоу, виступивши на головній сцені Полтавської політехніки, вже став переможцем. Одним із головних сюрпризів вечора став сертифікат на отримання нового сценічного освітлення для головної сцени Полтавської політехніки. Тепер наші концерти стануть ще яскравішими. Попри агресію ворога, молодь України прагне щасливого життя на рідній землі. А Полтавська політехніка допомагає розкрити таланти та неординарні здібності кожного студента. Полтавська політехніка має талант!